Ну що, мною було прийнято рішення таки зламати її всю. Воно там доварив пару арматурин, щоб штукатурка трималася добряче. Ось. Це в мене тут доски, воно обідрав потолок. Треба там зробити утеплення. От, а підшити потім OSB. І там трошки ще підзбити ту стару штукатурку, бо потолок став трошки вищий в мене. Ну, сьогодні в мене такі плани. Ото закласти, ото, що я тут натворив. У мене є камінь, сімерочка, газобетон, чи оці ошмьотки, то, що в мене лишилося. Ось ці зроблю. Туди купив сьогодні клей. Ото зроблю. Ось таке. Слідкуємо далі. Так, я вже тут підготовив те, щоб закласти. Ото обов'язково треба ґрунтувати. І чим краще, тим краще. От. Ґрунтівочки не жаліємо. Щоб воно там нормально все схватилося, щоб все держалося, трималося. Ось. У мене був СТ-17. Ось такий. Зґрунтував їм. От. Є ще там від Крумікса Івано-Франківськ. От. Поки що так, далі буде. Ну що, вже підготував. Ось нарізав з газобетону такі от заплатки, закладки. Ось буду клеїти на такий клей. Полімин П22 мультиклей. Він для плитки предназначений, але можна клеїти і на нього і газобетон, і ще щось. Це в мене на складі вже просрочка, там десь місяць йому просрочений, але він нормальний цілком. За 50 гривень мішок саме те. Тобто буду клеїти на нього. Якщо що, звертайтеся до мене. Працюємо в Одесі, маємо три склади. Є будівельні матеріали, гіпсокартон, газобетон, клея, суміші різнообразні, різноманітні. Ось, цегла, шамотна, звичайна, крупноформатна, будь-який матеріал є в наявності. Звертайтеся, якщо що. Ну ось вже заложив тут. Ушло десь на це в мене півгодинки та півмішка цього клея. Ось. Зараз покажу наступний крок, що я буду робити.
Ось наступним кроком треба мені розширити, точніше змістити цей проєм дверний. У мене в цьому куті буде ось так тут розташована ванна. Тому мені потрібно тут проєм ось так от закласти. Ось по цю мітку. Візьму газоблок 30-20-60 та їм закладу. А тут ось треба буде зрізати і все. Подивлюся, може потрібно буде, може ні. Може буде достатньо цього опори в 10 см. Але це вже буде трошки пізніше. Все, дякую за увагу, чекайте наступних відео. В наступному відео в мене вже, мабуть, буду робити оцей демонтаж. Та також демонтаж там штукатурки, і вже, мабуть, перейдемо до влаштування маяків. Маяки будуть в мене гіпсові, щоб був мінімальний слой штукатурки. Тобто десь там штукатурка буде до сантиметра, десь так, сантиметр до сантиметра, 8-7 мм. Бо хочу трошки зекономити на матеріалах. Всім дякую за увагу. До наступного відео. Bye-bye.